А ви знаєте школу, яка з легкістю та без нудьги готує до сучасного інноваційного життя, без нудних домашок та булінгу, а з поглибленим вивченням I T та іноземних мов? Як ви вважаєте, якою має бути школа майбутнього, аби діти мали бажання навчатись?
Школа майбутнього, перш за все, має бути сучасною, класною, інтегративною для того, щоб е, діти проявляли свою індивідуальність.
Ну, більше, е, щоб е, практики було, отак би сказала.
А школа майбутнього має бути трошки прогресивніша, тому що ми маємо йти в ногу а, зі світом.
Я думаю, що перш за все це состав вчителів має бути приємний, ем, розклад занять, ну і методика викладання.
Звичайно, дітям хочеться щось такого цікавого в школі через те, що їм не цікаві уроки. Дітям хочеться щось дійсно цікавого, щоб воно було.
Саме така школа вже існує. I T Step School – це школа освітнього рівня, нова, сучасна для дітей з п'ятого по одинадцятий клас. Класичні уроки поєднані з I T та іноземними мовами в одному класі до п'ятнадцяти учнів. Тому даруємо вам сертифікат на безкоштовний пробний урок, який відбудеться другого серпня.
Дякую вам.
Тож встигни подати документи на новий навчальний рік. I T Step School – навчання, яке захоплює.